Кожні три-чотири роки вам треба е, оставляти зверху стрілку, не зламувати її, і з бульбочок висаджувати оновлення. Через рік у вас буде одна зубка з бульбочки, потім висаджуєте одну зубку і получаєте супереліту. І таким образом постійно у вас буде отакий гарний часник. Обов'язково посадочний матеріал у вас должен бути отак в головках, не в зубках. Якщо вам висилають в зубках, це значить, що він був підпорчений. Тобто він може бути отак скошений, допустим, три-чотири зубка гарних, а остальні скошені, не, не развиті, или підгнивші. От підгнивші виковиряли, гарні одібрали більш-менш, вам вислали. Вам кажуть, ми для вас уже полузали, обработали, там якоїсь лапши на уши навішають, а з цього нічого хорошого не вийде. Тобто ви повинні бачити, що візуальна головка гарна, ціла, не розлущена. Це значить, що вона викопана е, вовремя, не передержана. Якщо її подержати, вона розвалюється на зубки. Тобто ви викапуєте, а вони отак е, розсипались, розлізлися і розсипаються. Ні в коєму случае такого нельзя допускати.